Вітаю вас! З вами компанія АВС Стандарт. Якщо ми вже зустрілися, то це ви або підписники, або тільки читачі. Бажаю вам успіхів та підписатися на наш канал АВС Стандарт. І будемо розмовляти за виробника компанії Лайф Біохем і їхній препарат, він назва його йде Нептун. Нептун — це гарний препарат, який регулює кислотність, pH, корекцію вашої води, откуда ви воду цю не брали. Норма внесення тут іде в районі від п'ятдесяти до ста міліграмів на один гектар. Покращує гарно, спонукає покращувати формулу ЗЗР. Можна її трішки зменшувати, і вона буде більш якісно робити з мікроелементами та іншими пестицидами. Це нейтралізація pH, тобто це равномірне, тобі ж, внесення і проникнення в вашу листкову систему вашої рослини. Тобто ж pH буде нейтральний, шість п'ять сім, і це стабілізує електролітичні дані для того, щоб ви отримали, точніше не ви, а ваша рослина на полі отримала рівно стільки, скільки потрібно на той момент. З вами була компанія АВС Стандарт, препарат Нептун, всі лінійки компанії виробника Лайф Біохем. Топ єврокомпанія, вважаю, на сьогодні.